Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Друзі, те, що відбувається зараз в американській політиці, схоже на переворот. Але не державний, а моральний, стратегічний, внутрішній. У суботу розпочалося те, що можна назвати розколом всередині самого руху МАГА. Руху, який ще вчора вважав Дональда Трампа не просто лідером, а символом. І сьогодні цей символ під ударом, але не з боку демократів, а з боку колишніх союзників. Файли Епштейна, про які всі мовчали, знову спливають. І разом із ними нова хвиля звинувачень, позор і страху. Трамп мовчить, а МАГА бунтує. Хто за цим стоїть? Одна з найпопулярніших версій на сьогоднішній день – Путін шантажує Трампа, щоб зупинити його від допомоги Україні. І ця версія здається дуже логічною. Але у мене є інша, несподівана версія, що за цим стоять яструби, західні силовики та стратеги, які вирішили дотиснути Трампа, змусити його визначитися. Обидві версії я сьогодні розгляну детально разом з вами. Але спочатку хочу підкреслити, що, на мою думку, усе, що ми зараз спостерігаємо, це все ж таки з високою вирогідністю є операцією Кремля. А Ілон Маск не випадковий гравець, а інструмент, агент Кремля, якого просувають зараз через цей скандал. Ще нещодавно ніхто не міг уявити, що самі прихильники МАГА критикуватимуть Трампа. Але сьогодні це вже реальність. У телеграм-каналах, на Ютубі, у подкастах все частіше звучить, чому він мовчить, чого він боїться, що він приховує. Це мовчання не стратегія, це страх. Страх людини, якій, можливо, нагадали, хто її тримає на гачку. І саме тут з'являється перша, найпоширеніша версія. За цією версією все виглядає просто. Путін помічає, що Трамп починає схилятися до часткової допомоги Україні. Можливо, через тиск зсередини, можливо, для повернення впливу. Але для Кремля це тривожний дзвінок, бо якщо навіть Трамп перестає бути нейтральним, гра для Росії закінчена. І саме в цей момент починається витік. І саме в цей момент координована атака зсередини самої МАГА. Ми добре знаємо, як діє Кремль. Це не публічна дипломатія, це шантаж, компромат, тіньові схеми, подвійна гра.
За чисельними повідомленнями, частина архіву Епштейна була вивезена через офшори, пов'язані з російськими грошима – Кіпр, Венесуела, Сірія, Білорусь. Путін цілком міг отримати повний доступ до компромату. І це означає, що він знає, хто був на острові, які суми кому переводили, які імена і які зустрічі зафіксовані. І зараз ідеальний час нанести удар. Перше. Україна перемагає на фронті. Друге. Росія втрачає вплив і ресурси. Третє. Еліти в Кремлі нервують. Четверте. А тут ще й Трамп, єдиний шанс Кремля, може перейти на бік України. І ось тоді Кремль запускає свій головний козир – шантаж через архіви Епштейна. Але це, друзі, ще не все. На арені активно з'являється Ілон Маск. І я дуже впевнений, Ілон Маск – це не незалежний гравець, це політичний проект Кремля. Давайте подивимося більш глибше. Маск пропонував мирний план для України майже слово в слово з пропозиціями Лаврова. Він публічно виступав проти допомоги Україні. Він погрожував відключити Starlink З С У і навіть втручався в дії спецоперацій, відключав З С У і тим самим допомагав Росії уникнути небезпечних ситуацій. А тепер під час атаки на Трампа його медіа, його інфлюєнсери, його платформи масово б'ють по Трампу. Це не випадковість, це добре спланована лінія поведінки. І в цьому випадку Кремль виграє двічі. По-перше, він тисне на Трампа, змушуючи його мовчати. По-друге, він виводить Маска на перший план, просуваючи нового правого месію. Маск виглядає як сучасний, чистий, технократичний політик, але в реальності це фасад для проросійської політики. А тепер інша, нестандартна версія, до якої я дійшов, глядячи на всю цю ситуацію. Що якщо за цим стоїть не Кремль, а західні яструби? Ті, хто втомився чекати, коли Трамп визначиться. Ті, хто хоче поставити його перед жорстоким вибором. Або ти за нас, або ми тебе зламаємо. І тут файли Епштейна використовуються не як шантаж, а як інструмент тиску. Мета – змусити Трампа погодитися на постачання Україні літаків, ракет, танків та іншої класної зброї. І тут виникає питання, хто такі ястреби і як вони діють. Це коаліція, в яку входять спецслужби С Ш А, Британії, Польщі та інших країн.
Частина НАТО, військові лобісти, близькі до урядів медіа. Вони мають своїх блогерів, ботів, експертів, агентів впливу. І вони могли атакувати цей витік, щоб змусити Трампа зробити свій вибір. Зараз Трамп між двома силами. З одного боку Кремль і Маск, які шантажують мовчки, з іншого боку яструби, які тиснуть публічно. Обидві сторони вимагають «обирай». І саме тому Трамп мовчить, бо будь-який вибір сьогодні може бути кінцем його кар'єри. Тож, друзі, хто насправді розколює МАГА? На поверхні Путін через шантаж, у тіні яструби через примус. А між ними Ілон Маск, якого я вважаю шпигуном Кремля, політичним агентом, спеціально виведеним для того, щоб перехопити вплив у США. Це не просто змова, це нова війна, інформаційна, політична, гібридна. Що ви думаєте, чи дійсно Трампа шантажує Кремль? Чи, можливо, яструби просто змушують його зробити вибір? І чи погоджуєтесь ви з тим, що Ілон Маск є агентом Кремля? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ви знаєте, що я завжди читаю всі ваші коментарі і на всі ваші коментарі відповідаю, тому що мені важливо знати вашу думку. Не забудьте, будь ласка, також поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал. Тож, друзі, діємо з вами по старій класній схемі. Від вас підписочка, від вас вподобаєчка, від вас найкращий на, в світі коментар, від мене, як завжди, класні для вас новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!